Я довго думала, що такий хліб можна купити тільки в магазині, але виявилося, його легко спекти вдома. Він виходить темний, ароматний і з глибоким смаком, із секретними інгредієнтами. Хочете дізнатися, які? Дивіться відео. Будемо пекти разом. До пшеничного борошна додаю житнє борошно. Сюди ж всипаю цукор та сіль. Додаю насіння, у мене ось такий мікс для салатів. Сюди ж додаю родзинки та сушену журавлину. Можна додати тмин. Всипаю сухі дріжджі. Далі відважую собі необхідну кількість солоду, у мене житній. Додаю сюди ж мед. Заливаю гарячою водою та все гарненько розмішую, щоб мед та солод гарно розчинились. Тепер сюди вливаю пиво. Можна брати будь-яке, я іноді беру темне або світле. Так як тут є мед, то я ще додаю трішки соди, щоб дріжджі краще бродили. Тепер це все змішую. Рідка маса повинна обов'язково вихолонути до кімнатної температури. Тісто в результаті виходить таке дуже клейке. Відправляю його в тепле місце на одну годинку, щоб підійшло. У мене ця духовка розігріта до сорока градусів. Далі стіл та руки змащую олією, ще раз виминаю тісто та формую ось такий буханець хліба. Викладаю його на деко, змащую яйцем та посипаю насінням, чим більше, тим краще, бо воно дуже смачне, коли потім підсмажиться. Тепер відправляю хлібець знову ж таки в тепле місце на хвилин сорок для того, щоб він підійшов. Далі відправляю в розігріту духовку і випікаю при ста вісімдесяти градусах сорок п'ять хвилин. Обов'язково охолоджую його на решітці. Ну що, подивіться на цей хлібчик. Головне, він не кришиться. М'який всередині, з насиченим ароматом. А скільки тут сухофруктів і насіння, кожен шматочок просто ідеальний. Дуже-дуже смачний, і тепер ви знаєте, як спекти його вдома. Якщо вам сподобався рецепт, збережіть це відео, щоб не загубити. Діліться з друзями, нехай і вони спробують цю смакоту. І пишіть у коментарях, чи пекли ви коли-небудь такий хліб, та які добавки любите в домашньому хлібі. До зустрічі!